В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов День відкритих дверей. Реконструкція неврологічного та реабілітаційного відділень Ізмаїльської міської лікарні. День літнього сонцестояння. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше червня орієнтовно такі. п'ятсот тридцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу, вісім тисяч один танків, п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч сто шість артилерійських систем, тисяча сто шість реактивних систем залпового вогню, вісімсот шістдесят один засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч двісті шістдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят один одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі триста шістдесят сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов День відкритих дверей. Представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. На ній прояснили, за якими умовами можна вступити до навчального закладу та які документи для цього потрібні. Подробиці дивіться далі.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет знову відкрив свої двері для абітурієнтів дві тисячі двадцять четвертого року. Представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. Вона проходила одразу у двох форматах – онлайн та офлайн.
Майбутні абітурієнти, їхні батьки, усі зацікавлені особи змогли ознайомитись з особливостями вступу, навчання як на бюджетній, так і контрактній формі навчання, особливостями дозвілля студентів, безпечних умов.
Майбутнім студентам докладно розповіли про кількість факультетів, умови вступу та ознайомили із переліком спеціальностей. Не дивлячись на складний час, університет продовжує відкривати нові освітні програми, які після перемоги допоможуть відбудовувати Україну.
Зокрема, спеціальності образотворче мистецтво і реставрація, які в майбутньому випустять спеціалістів, що допоможуть відновлювати наші культурні об'єкти в країні. Також програма бізнес-комунікація англійською мовою, яка дозволить відправляти спеціалістів для спілкування з бізнесменами, з інвесторами, які в майбутньому прийдуть до України для відновлення її після нашої перемоги.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, диплома молодшого спеціаліста чи бакалавра.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті е, Є дві форми навчання – денна і заочна. Вибір спеціальностей і освітніх програм дуже багатий як для освітнього ступеня бакалавр, так і для освітнього ступеня магістр. На освітній ступень магістр ми пропонуємо дуже багато цікавих освітніх програм, зокрема, на спеціальність соціальна робота, наприклад, освітні програми адвокація молодіжної політики, антикорупційна та правозахисна діяльність, публічні закупівлі та облік, соціально-психологічна реабілітація.
Перед подачею документів необхідно створити особистий електронний кабінет вступника. Його реєстрація розпочнеться з першого липня, а сам прийом документів стартує з дев'ятнадцятого липня і завершиться тридцять першого. Відповідальний секретар приймальної комісії наголошує на нововведеннях цьогорічної вступної кампанії.
Цікавим моментом вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року є те, що абітурієнти, які будуть вступати на освітній ступінь магістр, на спеціальність соціальна робота, складають ЄВІ в Одесі або в іншому зазначеному місті, а фаховий іспит складають на базі нашого університету.
Ще одне нововведення стосується абітурієнтів, яким виповнилося сорок п'ять років і які мають диплом спеціаліста чи магістра. Через Державний центр зайнятості вони можуть оформити так званий ваучер на навчання.
Що це за ваучер? Ваучер е, дає можливість, е, держава дає можливість е, і оплачує більшу частину навчання. Ті, хто будуть вступати за ваучером і мають уже на основі диплома магістра або спеціаліста, вступні іспити будуть складати в нашому університеті. Тобто іноземну мову і фаховий іспит ви будете складати у нас. Термін навчання в магістратурі – один рік, чотири місяці.
Паралельно студенти Ізмаїльського університету матимуть можливість отримати другу освіту та навчатися за кордоном, зокрема в Галатському університеті Нижній Дунай.
Також в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету наші партнери, а це Дунайський інститут водного транспорту та Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, надають можливості отримати додаткові спеціальності на пільгових умовах.
Загалом зустріч пройшла у два етапи. Першочергово абітурієнтам розповіли про правила вступу до університету, а потім кожен окремо мав можливість поспілкуватися з деканами своїх майбутніх факультетів та дізнатися більше про навчання.
А взагалі я навчаюся вже рік як в цьому університеті. Я навчаюся на спеціальності інформатика.
На факультеті управління, адміністрування та інформаційної діяльності, але мені було дуже цікаво дізнатися про ще наші факультети, які тут є. Мені дуже, дуже цікавила мене спеціальність філологія, бізнес-комунікація. Мені здається, це дуже класно. <laughs> Я, якби я була б абітурієнтом, можливо, я б вибрала цю спеціальність.
Мені взагалі цікава психологія, але я ж кажу, я просто прийшла подивитись. Я ще не обрала. Це єдиний університет в Ізмаїлі.
За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські викрили двох неповнолітніх підпалювачів автівок військовослужбовців. Правопорушники затримані в процесуальному порядку та повідомлені про підозру. Їм загрожує позбавлення волі.
Оперативниками карного розшуку Одещини викрито та затримано двох неповнолітніх, які на вихідних в одному з населених пунктів Роздільнянського району облили легкозаймистою рідиною і підпалили мікроавтобус Volkswagen та позашляховик Hyundai, що належить військовим. Злочин скоїли двоє місцевих хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років. При цьому діяли на замовлення організатора, який знаходиться за кордоном та діє на підрив боєздатності української армії. Вказаний злочин кваліфікується за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від трьох до десяти років. Хочу звернути увагу батьків дітей на цей випадок. Аби уберегти своїх дітей від проблем із законом, слідкуйте за тим, де, з ким та чим вони займаються. Пояснюйте їм, що протиправні дії тягнуть за собою негативні наслідки. Звертаюсь до молоді, у вас все життя попереду і буде багато в чому залежати від ваших дій, яким воно буде. Пам'ятайте, що гроші та інші блага не варто того, щоб заплямити свою репутацію і частину життя провести у в'язниці.
На території міста Ізмаїл наразі реалізується проект реконструкції Ізмаїльської міської лікарні. Проектом передбачена реконструкція міської лікарні, у тому числі приймального відділення з лабораторією, неврологічного відділення з інсультним блоком та реабілітаційним відділенням. Подробиці дивіться далі. На території міста Ізмаїла наразі реалізується проект реконструкції Ізмаїльської міської лікарні. Цей проект проходить в рамках програми президента України «Велике будівництво». Проектом передбачена реконструкція міської лікарні, у тому числі приймального відділення з лабораторією, неврологічного відділення з інсультним блоком та реабілітаційного відділення.
Сама е, міська лікарня – це багатопрофільний заклад, який надає е, послуги, якісні медичні послуги не тільки мешканцям міста Ізмаїла, а ще й Ізмаїльського району та і найближчих районів, як Болградський район, Білгород-Дністровський район.
Наша лікарня має багато профілів, одні з яких це і хірургічний, і терапевтичний, неврологічний, перинатальний центр, великий лабораторний блок, який теж має свої, свої більш восьми відділів.
В дві тисячі двадцятому році в рамках цього проекту було введено в експлуатацію приймальне відділення з лабораторним блоком.
Приймальне відділення, воно відповідає всім сучасним вимогам, працює цілодобово, маючи свою нову сучасну лабораторію, яка теж працює двадцять чотири на сім.
В приймальному відділенні цілодобово в обов'язковому порядку чергують хірурги, травматологи, невропатологи, діагностичні служби, серед яких ка те, рентген та УЗІ. Зокрема, цілодобово працює операційний блок, аби була змога вчасно надати допомогу пацієнтам.
З початком великомасштабної агресії Російської Федерації проти України, на жаль, ми вимушені були призупинити роботи. Але у дві тисячі двадцять третьому році, розуміючи, що взагалі медицина – це вкрай життєво важливе, необхідна для кожної людини, за підтримкою Одеської обласної ради та за кошти місцевого бюджету ми продовжили роботу над цим проєктом. Тому з двадцять третього року ми почали роботи з реконструкції нового неврологічного відділення. Хочу зазначити, що в нашому місті це неврологічне відділення, воно єдине, яке мо-, бу-, яке буде мати інсультний блок.
На другому поверсі на етапі завершення знаходиться неврологічне відділення з інсультним блоком.
Неврологічне відділення займається безліччю неврологічної патології, як гострою, так і загостреннями хронічних захворювань. Це і загострення остеохондрозів, радикуліти, це і розсіяний склероз, важке захворювання, яке призводить до інвалідності, і хвороба Паркінсона, це і полінейропатії, безліч захворювань. Але що найважче і що найголовніше, це лікування інсультів, це гостра неврологічна патологія, і ми е, намагаємося розвиватися в цьому напрямку, збільшувати свій потенціал для допомоги пацієнтам і за допомогою і адміністрації е, міста, і адміністрації лікарні. Цей процес проїсходить, і ми тромболізи вже робимо декілька років. Це дуже важлива процедура, яка допомагає пацієнту з гострим ішемічним інсультом, який потрапив у терапевтичне вікно, тобто був доставлений до лікарні в перші чотири-чотири з половиною години, мати шанс на одужання або на То, що він буде ходити, обслуговувати себе, і це дуже важливо як для пацієнтів, так і для їх родичів.
Палати обладнані найбільш сучасним методом, всі ліжка електричні, спеціальні матраси, зокрема ще очікуються протипролежневі матраси, також є кнопки виклику персоналу. Окрім цього, на поверсі є санвузли, які облаштовані таким чином, аби закрити всі потреби пацієнтів. Для персоналу також передбачені всі умови для комфортної роботи, окремо облаштовані санвузли з душовими. Саме стаціонарне відділення забезпечено резервним електроживленням. На сьогоднішній момент дуже актуальним постає питання реабілітації як цивільних, котрі постраждали від агресії з боку Російської Федерації, так і військових. Таким чином, міською громадою було прийнято рішення створення стаціонарного реабілітаційного відділення на двадцять ліжок, де планується проведення як стаціонарної, так і амбулаторної реабілітації. З усіма лікарями фізичної реабілітаційною медициною, ерготерапевтами, фізичні терапевти, клінічний психолог, терапевти мови, мовлення, масажисти, для того, аби пацієнти мали змогу отримати комплексну реабілітаційну допомогу.
Ми всі розуміємо, що з початком агресії, да, у нас багато переселенців прибуло, які потребують медичних послуг якісних. Крім того, захисники і захисниці теж потребують медицинської уваги. Тому для нас дуже важливо і для всього міста скоріше закінчити роботи з реконструкції всієї лікарні.
Окрім реконструкції приймального відділення, відділення реабілітації неврологічного відділення з інсультним блоком, проектом передбачено реконструкцію двох ліфтів, що значно полегшить пересування в лікарні пацієнтів. Окрім облаштованих ліфтів, відділення забезпечено запасним виходом. А біля самого входу встановлений електропідйомник для транспортування пацієнтів. При міській лікарні облаштовано укриття з ліжкомісцями, санвузлом з урахуванням маломобільних груп населення, передбачена операційна. Це укриття може вмістити в себе як пацієнтів, так і персонал. Саме укриття має й декілька виходів.
Що стосується неврологічного відділення, то наразі ми готуємося поступово до відкриття. Залишились роботи з монтажу деякого обладнання, робимо роботи по території та деякі будівні, будівні роботи з приміщень самого відділення.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. В Одеській області на залізниці підлітка вдарило струмом. Одеські поліцейські встановлюють обставини травмування тринадцятирічного хлопця на залізничній станції Одеса-Східна. Підлітка, який заліз на вантажний потяг, ймовірно, вдарило струмом. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції в Одеській області. Там розповіли, що підлітка у шокованому стані виявили робітники, які неподалік ремонтували електронні лінії.
Вони за допомогою драбини зняли його з вагона та передали працівникам швидкої. Хлопця госпіталізували до лікарні з множинними електричними опіками другого і третього ступенів тулуба та кінцівок. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини події, після чого нададуть їй правову кваліфікацію. У високосний рік, двадцятого червня, день літнього сонцестояння. Це особлива подія, коли на землі спостерігається найкоротша ніч у році. Такі та інші природні явища мають вплив на стан людини. Подробиці про причини і наслідки метеозалежності дивіться далі.
У високосний рік двадцятого червня – день літнього сонцестояння. Це особлива подія, коли на Землі спостерігається найкоротша ніч у році. Після цієї дати дні почнуть поступово скорочуватися, а ночі збільшуватися. Цей момент вважається початком астрономічного літа та важливою подією, що відбувається в сонячній системі, адже саме цей день знаменує початок літа в північній півкулі Землі і початок зими в південній. Такі та інші природні явища мають вплив на стан людини. Метеозалежність – це чутливість організму до змін погодних умов, різкого похолодання чи потепління, перепадів атмосферного тиску, магнітних бурь чи навіть спалахів на сонці. Вона може проявлятися головним болем, слабкістю, втратою апетиту, порушеннями серцебиття та іншими симптомами. Найчастіше нездужання триває від одного до чотирьох днів. Магнітна буря – це природне періодичне явище, яке виникає в результаті збурення магнітного поля Землі. На сонці постійно проявляється електромагнітна активність і час від часу вона посилюється. В навколишній простір потрапляє велика кількість заряджених частинок. Їх підхоплює сонячний вітер від сонця на величезній швидкості несе в усіх напрямках, зокрема й в напрямку нашої планети. Але Земля має сильне магнітне поле, яке виконує роль своєрідного купола, що захищає життя від небезпечних космічних явищ. Фактично, магнітні бурі – це наслідок захисної реакції магнітного поля Землі на зовнішні чинники. Магнітні бурі пов'язують із можливими проблемами, зокрема збоями в роботі електромереж, телефонного і супутникового зв'язку, навігаційних систем тощо. Найбільша геомагнітна буря в історії спостережень була зафіксована у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Вона призвела до серйозних збоїв в роботі телеграфу в Європі та Америці. З кожним роком разом із посиленням залежності людства від технологій зростає і потенційна небезпека магнітних бурь. Єдиної думки щодо того, чи дійсно магнітні бурі можуть впливати на самопочуття, в науковій спільноті немає, але все ж таки існує поняття метеозалежності. Симптоми метеозалежності можуть бути суто індивідуальними. Вони залежать від наявності у людини хронічних захворювань, віку, способу життя, емоційного стану та інших факторів. Найчастіше люди скаржаться на слабкість, швидку стомлюваність, втрату апетиту, біль у м'язах та суглобах, а також місцях, де були переломи, запаморочення, головний біль, мігрень, підвищення та зниження артеріального тиску, шум у вухах, прискорене серцебиття. Щоб зменшити потенційний вплив магнітних бурь, рекомендується дотримуватися таких порад: уникати надмірного перебування на відкритому повітрі у пік магнітних бурь, обмежити фізичне навантаження, добре відпочивати, Пити багато рідини, уникати стресових ситуацій. Піклуйтеся про себе, будьте уважні до організму та завжди звертайтеся до фахівців. Юлія Петлацюк для програми новин.
П'яним сів за кермо автівки та допустив Д Т П із смертельними наслідками. Поліцейські Білгород-Дністровського району затримали правопорушника. Автопригода сталася вісімнадцятого червня близько опівночі у Молоській О Т Г. На місці події працювала слідчо-оперативна група та співробітники сектору реагування патрульної поліції районного відділу поліції. Поліцейські попередньо встановили, що п'ятдесятичотирирічний житель села Семенівка, рухаючись на автомобілі по селу Садове у напрямку Білгород-Дністровського, здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням тридцятиоднорічного місцевого жителя, який їхав у зустрічному напрямку. Водій двоколісника від отриманих травм загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Керманич автівки був п'яний, правоохоронці підтвердили це за допомогою алкотестера, який показав перевищення допустимої норми алкоголю в організмі чоловіка майже у дванадцять разів. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень сорок копійок, продаж сорок гривень дев'яносто копійок, євро купівля сорок три гривні двадцять чотири копійок, продаж сорок чотири гривні п'ятнадцять копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу двадцять другого червня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду, вдень південний від шести до одинадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів. У суботу двадцять другого червня в Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти до двадцяти одного градуса тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!